Ну, добрий день, по-перше. По-друге, я дуже вдячна нашій освіті, що вони дозволили нам працювати. І працювати очно з дітьми, бачити їх, відчувати, бачити їх очі. І дуже багато до нас приїхало дітей і сімей ВПО. І діти прийшли, навіть не вміючи нічого робити. І вони класні, тому що вони вже зробили іграшки. Вони мені кидають у Viber і відео, і якісь свої нові надбання, ну, те, що вони зв'язали. Чесно, я радію вдома кожен раз, коли дивлюся їх повідомлення. Вони мене трохи штовхають, да, там кажуть мені: "Олена Миколаївна, і це треба, і це, і це". І у мене прям, ну я не знаю, розбігається все, але ми все встигнемо, діти, ми все зробимо. Все, що ви хочете, ми все зробимо. Тому, батьки, я вас запрошую, ваших дітей, приходьте. Діти дуже швидко вчаться, і якщо у дітей буде ваша підтримка, вони взагалі все зможуть з вами і все зроблять. І такі іграшки будуть радувати і вас, і їх, і це допоможе нам пережити те, що ми зараз переживаємо в нашій країні. Тому, будь ласка, приходьте.